Олексій Тимощук. Готівка в необмежених кількостях. Жменя сміху вам на втіху. А як же гарно розмова починалася. Дзвінок з незнайомого номера. Потім ніжний жіночий голосок з мобілки чемно, навіть дещо інтимно. З придихом поцікавився, чи зручно мені розмовляти. Хе-хе, чи зручно. Та після сапання городу на сонці не те, що розмовляти у прохолодному затінку, а навіть мовчати зручно. У таку мить і набридливі думки про життя буття, що вічно шугають у людських головах, принишкли і налаштувалися на дрімоту. А жіночий голосок не змовкав, а розбурхував уяву все більше і більше. Ми пропонуємо вам безвідсоткове зняття готівки в необмежених кількостях у банкоматах будь-яких банків. Ну хіба це не божественна мелодія для слуху пересічного українського пенсіонера? Почути шелестіння купюр з трьома нулями у необмеженій кількості. Хіба це не блаженне передчуття здійснення у всіх уже давним-давно приспаних мрій? Бо ж ніколи не доводилося чути шелестіння купюр бодай з двома нулями. Хіба не наснага для стражденної душі і пошарпаного життєвими негараздами тіла нарешті спробувати пожити так, як живуть зарубіжні пенсіонери, у мандрівках і задоволенні, а не труситися над обмеженою кількістю купюр з одним нулем? Але ж клята цікавість не дала уяві сягнути найвищих висот примарних людських задоволень. Вибачте, а необмежену кількість готівки ви також забезпечуєте, аби її можна було безпроцентно знімати у банкоматах будь-яких банків? Запитую у володарки чарівного голосу з мобілки. Пауза і тривожне мовчання нічого доброго не віщували. А потім пролунав зовсім невеселий смішок і слова, яких точно не хотілося почути. Та ні.
Ми пропонуємо вам лише безвідсоткове зняття готівки в необмежених кількостях у банкоматах будь-яких банків, а про готівку, її наявність та кількість ви маєте самі подбати. Ну, ось так завжди. Як бідному женитися, то й ніч коротка, а як горбатитися, то й день нескінченний. Від тих слів миттю щезла намріяна романтика і звабливість. Раптом вивітрилося блаженство і навскач кинулися врозтіч світлі думки, які вже й квитки на Канари замовили, і взялися у модні валізи з коліщатками відпочинковий мотлох пакувати. Але якщо бажаєте, то можете взяти кредит у нашому банку для поїздки на відпочинок. До прикладу, чи для придбання якоїсь необхідної побутової техніки. Щоправда, він обмежений, зате є багато різних кредитних програм на будь-які потреби. Коли наші люди чують слово «кредит», то мало кому в ту мить приходить у голову думка, що його доведеться повертати у значно більшому розмірі, аніж вдалося взяти. Мені така думка одразу ж наявилася. Вибачте, будь ласка, а кредит ви надаєте безвідсотковий і такий, що його не потрібно повертати, чи як? Спробував востаннє зачепитися за уламки мрії про безбідне життя на старості. Цього разу з мобілки почувся вже дуже веселий смішок. Ні-ні, кредитів безвідсоткових банки просто так не видають. А таких, щоб не повертати, кредитів не буває, бо то вже якась благодійна допомога, що у програмі діяльності банку не передбачена. Зате ми пропонуємо безвідсоткове зняття готівки. Знаю, знаю, в необмежених кількостях у банкоматах будь-яких банків, закінчив набридливу фразу жіночки з мобілки, бо вона вже почала добряче напружувати і тому хотілося швидше закінчити цю розмову. От тільки жіночка думала зовсім інакше і тому продовжила. Ну ось, бачите, ви вже нарешті чітко зрозуміли, що ми вам пропонуємо. Перспектива ще раз почути її геніальну пропозицію про готівку в необмеженій кількості мене почала бісити. А знаєте що? Якомога спокійніше і чемніше кажу, бо ж я людина вихована. А що? Грайливо запитує жіночка, напевно сподіваючись все-таки спровокувати мене на негайний марафон до банкоматів будь-яких банків.
А може, краще ви безвідсотково зніматимете готівку в необмежених кількостях у банкоматах будь-яких банків, а я піду сапати город та слухати шурхіт сапи і зрубаних бур'янів, якщо вже не судилося насолоджуватися шелестінням готівки з багатьма нулями. Жіночка нарешті замовкла і відімкнула зв'язок. Мабуть, побігла таки терміново знімати готівку в необмежених кількостях. Тьху ти! Ото причепилася та готівка, як реп'ях до кожуха. А ні, щоб у моїй кишені, ну хоч разок звабливо шелеснути.